Привіт! В цьому відео я покажу, як я відновлював хромові деталі на своїй лагуні. Як бачиш, зовнішній вигляд в них досить поюзаний, є подряпини, причому цих подряпин доволі багато, і виглядає це не зовсім класно. При тому, що верхні хромові накладки виглядають майже як нові. Я зняв накладки, заклеїв частини, які не потрібно фарбувати, і буду використовувати ось таку фарбу. Сказали, що на зараз вона одна з найкращих з тих, що є на ринку. Поверхню, звичайно, я знежирив і підготовив до фарбування. Після першого шару ось таким чином виглядали мої накладки. Це не зовсім те, що я хотів, блиску майже не було. Тому я вирішив додати зверху трохи лаку. Але в мене була одна проблема, бо на балончику було написано, що фарбу зверху лаком не потрібно покривати. Тому я вирішив зробити наступним чином. Я покрив деталь лаком, і доки він ще не висох, майже одразу наніс ще один шар фарби. Таким чином фарба в'їлася в лак і закристалізувалася там. Після повного висихання я перевірив кілька разів на мойці високого тиску, як тримається фарба. Що ж ми маємо на виході? Так, звичайно, це не хром, але він блищить досить непогано і з відстані 1 метр виглядає як хром. Враховуючи вартість фарби приблизно 100 грн, результат мене повністю влаштовує. Фарба досить непогано в'їлася в лак і тримається дуже добре. Дякую за перегляд, з тебе лайк і підписка.